Усім привіт! Розпочинаємо черговий урок з хімії для сьомого класу. З вами Олексій Головань і кисень. Про нього ви вже знаєте дуже багато, а знатимете ще більше. Тож уперед до нових відкриттів. Ми розглядали реакції за участю кисню, проводили деякі з них у лабораторії. А чи знаєте ви, яке перетворення може відбуватися з киснем за кілька десятків кілометрів від земної поверхні? Під час електричного розряду блискавки невелика кількість кисню перетворюється на інший газ – озон. Його формула О три. Відповідну хімічну реакцію записують так. три О два дорівнює два О три. Поговоримо про озон детальніше. Молекула озону складається з трьох атомів оксигену. Оскільки до складу озону входить лише оксиген, то озон – проста речовина цього елементу. Таким чином, оксиген утворює дві прості речовини – кисень О два і озон О три. Озон за звичайних умов безбарвний газ, але на відміну від кисню має різкий запах. До речі, назва газу походить з грецької і означає «той, що пахне». Розчинність озону у воді в десять разів перевищує розчинність кисню. Хімічна активність озону теж значно вища, ніж кисню. Озон через високу окиснювальну здатність є шкідливим для органів дихання. Однак біологічна роль озону дуже вагома. Цей газ, який у невеликій кількості міститься на висоті приблизно двадцяти кілометрів, здатний поглинати жорстке ультрафіолетове випромінювання, що надходить від сонця. Воно шкідливе для людини, а озон завдяки такому поглинанню захищає живі організми на нашій планеті від згубної дії жорсткого ультрафіолетового випромінювання. На жаль, діяльність людини, використання деяких речовин, зокрема фреонів, призвели до того, що в озоновому шарі утворились великі дірки. Через це страждають не тільки люди, а й усі живі організми. Найбільша озонова діра зафіксована над Антарктидою. Людству треба докласти неабияких зусиль для збереження озонового шару, мінімізувати використання речовин, які його руйнують.
Зазначмо, що озон отримують у промисловості і використовують для знезараження питної води, оскільки озон має бактерицидну дію. Потрібно сказати, що процес утворення озону з кисню і його розклад на кисень у природі врівноважені. Так, в атмосфері елемент оксиген переходить із складу однієї речовини до складу іншої. Сукупність процесів у природі, під час яких атоми елемента переходять від одних речовин до інших, називають колообігом елемента. Взаємоперетворення кисню і озону – одна із ланок такого колообігу. Розгляньмо тепер й інші, не менш важливі ланки. Людина використовує кисень для дихання. Потрапляючи в організм, кисень взаємодіє з багатьма речовинами і зазнає хімічних перетворень. У повітрі, яке видихає людина, замість частини кисню міститься вуглекислий газ С О два. Рослини поглинають вуглекислий газ і воду, яка теж є сполукою оксигену. Це поглинання має місце під час фотосинтезу, який відбувається під дією сонячного світла. В результаті фотосинтезу утворюються органічні речовини, а в атмосферу виділяється кисень. Так забезпечується один із найважливіших циклів колообігу оксигену. Процеси витрачання і утворення кисню в природі врівноважені. Однак людина своїми діями може порушити цю рівновагу. На заводах та електростанціях спалюють викопне паливо. У сотнях мільйонів автомобілів згоряє бензин, який є продуктом переробки нафти. Все це призводить до зростання викидів вуглекислого газу. У великих промислових районах до цього додається ще й забруднення повітря мікрочастинками твердих речовин. Над такими територіями часто утворюються смоги, людям стає важко дихати. З іншого боку, інтенсивна вирубка лісів заради господарської діяльності не тільки призводить до зсувів ґрунту й повеней, а й до зменшення кількості кисню, що виділяється внаслідок фотосинтезу. Недарма ліси називають легенями нашої планети. Відомо, що людина без повітря може прожити лише декілька хвилин. Потім кисневе голодування клітин і смерть. Але не менш жахливим є постійне дихання забрудненим повітрям, що може призвести до онкологічних хвороб, ураження всього організму і аж до летальних випадків. Варто особливо наголосити, що причиною цих негараздів є саме людська діяльність. Що ж робити?
Перш за все, людству в цілому і кожній людині, зокрема, треба переглянути своє ставлення до природи. Варто збільшувати частку електротранспорту в містах, надавати перевагу транспортним засобам з електричними двигунами, на заводах і фабриках встановлювати сучасні очисні споруди. Потрібно дбати про зелені насадження, відновлювати вирубані ліси. Але ж і ми з вами прямо зараз можемо допомогти зробити повітря чистішим. Для цього треба, наприклад, вимкнути ті електроприлади, якими наразі не користуємось. Зменшення споживання електроенергії призведе до скорочення шкідливих викидів теплоелектростанціями. А ще ви готові пересісти на велосипед? Запевняю, це корисно і для природи, і для вашого здоров'я. Уже час відірвати очі від екрану гаджета й трохи відпочити. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці. Бережіть нашу планету і своє здоров'я. До побачення!